Жуки – це одна з найбільших груп комах і живих істот взагалі. Ряд нараховує понад 400 тисяч видів. Нині прийнято вважати, що кожна п'ята тварина на Землі – це жук. Найдавніші палеонтологічні знахідки жуків відносяться до кінця кам'яновугільного періоду палеозойської ери, близько 320 мільйонів років тому. Із сучасних 166 родин жуків 67 відомі з палеозойської та мезозойської ер. Палеонтологічна наука на нинішній день не може дати якоїсь достовірної відповіді на питання про походження жуків, тому воно залишається достеменно невідомим. Твердокрилі, як одна з найдревніших та найуспішніших груп класу комах, зуміли заселити всі можливі суходільні та водні екологічні ніші. Вони розповсюджені на всій землі, від найбідніших пустель до дощових тропічних лісів, від екваторіальної до полярних зон. Немає жуків лише у місцях багаторічних льодовиків. Різноманітність екологічних груп жуків є надзвичайно великою, а ніші, які вони заселяють, надзвичайно різноманітні. Розміри коливаються у широких межах від 0,3 мм у жуків-перекрилок до 150 мм у жука Геркулеса чи 170 мм у вусача титана гігантського. Жук-олень є найбільшим з твердокрилих фауни України, досягаючи разом з рогами 7,5 см завдовжки. Величезні роги жука-оленя – це дуже розвинені верхні щелепи. У самки верхні щелепи зовсім маленькі, не схожі на роги. Ротовий апарат жука-оленя створений так, що дозволяє йому злизувати рідину. Тому живляться вони соком, який витікає з пошкоджених стовбурів дерев, переважно дубів, рідше буків або берез. Жук-олень оселяється переважно в дубових пралісах, в дуплах старих та мертвих дерев, в лісах та лісопосадках. Саме у стовбурах старих дерев відбувається розвиток його личинок. Живлячись деревиною, личинка живе в дереві до 7 років. Жуки-олені добре літають і нерідко їх можна побачити у польоті на висоті від 1 до 10 метрів. На дорослих жуків можна натрапити в природі з травня по липень. Вид раніше був поширений, проте деякий час назад він був на грані зникнення. Причиною зменшення цього неординарного виду комах є безвідповідальна лісогосподарська діяльність людини, зменшення площ старовікових дібров, які є природними місцями перебування жука, та обробка лісових масивів пестицидами. Вид включений до Червоної книги України.
Красотіл є одним з найкрасивіших турунів. Жук до 31 мм завдовжки, забарвлення тіла від синього до темно-синього. Надкрила золотаво-зелені з яскравим мідно-червоним металічним відливом. Жуки ведуть переважно нічний спосіб життя, проте можна побачити їх і вдень. Зустрічаються в широколистяних та мішаних лісах, чагарниках, парках, рідше в полезахисних смугах та садах, як на поверхні ґрунту, так і в кронах дерев. Зоофаг широкого профілю, але живиться переважно гусінню метеликів. За літній період один красотіл пахучий знищує 200-300 гусениць непарного шовкопряда, личинка близько 60 гусениць і 15-20 лялечок. В останні роки вид став зустрічатися дуже рідко, а в деяких місцях вважається зниклим. Екологію цього виду добре вивчено вченими з метою використання його для захисту лісу. Вид включений до Червоної книги України.